У День пожежної охорони, який в Україні відзначають 17 квітня, близько 30 рятувальників Житомирщини відзначили нагородами від Верховної Ради та ДСНС. Вітали рятувальників і дякували за мужність та важку працю надзвичайний повноважний посол Естонської Республіки в Україні Каймо Куус та начальник управління ДСНС України в області Ігор Нікітчук.
Peacetime, some of the calls you are getting might seem not so important.
У мирні часи, можливо, ті звернення, які ви отримували, не виглядали такими важливими, але будь-який такий дзвінок, на жаль, є приводом якоїсь трагічної ситуації. І ви ті, хто може допомогти цю ситуацію вирішити. Я жив у маленькому селі, і саме там мій батько працював водієм вантажівки, але також він входив у добровільну бригаду пожежників. І ще з дитинства я чудово пам'ятаю ситуацію, коли пізно ввечері міг надійти дзвінок, і мій батько одразу збирався і біг до пожежної частини, щоб допомогти гасити пожежу. І я хочу побажати вам удачі, сили вам і, звичайно, пам'ятати про те, що ваші чоловіки, жінки та діти чекають вас вдома, і щоб ви завжди туди поверталися здоровими.
Згадаємо 2020 рік, ви пам'ятаєте, лісові пожежі. Ви знаєте, в зв'язку з агресією Російської Федерації по нашій області у нас були і нафтобази горіли, і склади горіли, і житлові будинки, де виїжджав наш особовий склад, ліквідовував ці пожежі. Дай Бог всім здоров'я, як говориться, зичу всім мира, щастя, здоров'я, процвітання, благополуччя. І, як кажуть пожежній охороні, сухих рукавів всім на службі і по життю.
Працівники ДСНС кажуть, обирали цю професію за покликом серця, і ця нагорода є підтвердженням того, що це був для них правильний вибір.
Кожна нагорода – це якась частинка вдячності за ту роботу, яку ми проводимо. Адже ми з перших днів початку війни долучилися, як ви знаєте, я проживаю в Коростенському районі, але саме у місті Овручі. І ми з перших днів, 24 числа, долучилися до ліквідації тих наслідків, які почалися вже прямо 24 числа.
Мені дуже приємно, що я отримала нагороду від Верховної Ради. Ну, це є стимулом для подальшої плодотворної роботи на моєму місці. Чоловік працював тут, і я пішла за ним. Робота хлопців дуже важлива. Хлопців і дівчат зараз як ніколи. Вони, звісно, великі молодці і виконують свою роботу на 100%.
Професія, як на мене, необхідна в будь-який час, мирний, воєнний час. Професія мужніх людей, людей, які завжди готові прийти на допомогу іншим людям. Минулий рік був надто важкий. Не знаю, не можу, важко спрогнозувати. Війна продовжується, воєнний стан продовжується. На жаль, російські загарбники не залишають своїх планів.
Звірячих, нелюдських планів. Тому не хочеться наврочити, але робота буде. Робота є, і, до речі, зараз наші колеги, ми сьогодні святкуємо, наші колеги, це як мінімум до 30 чоловік нашого головного управління виконують завдання і в Харківській області, і в Херсонській області, це і піротехніки, рятувальники. Тобто ми безпосередньо приймаємо участь, допомагаємо тим регіонам, які ближче до лінії зіткнення.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій СТВ.